Як читати кліматодіаграму за одну хвилину? Поїхали. Ось ця крива лінія – це температура. Ось тут підпис. Ось ці стовпчики – це опади. Ось тут підпис. Знизу в нас зафіксовані місяці – січень, лютий і так далі, до грудня місяця. Ось це число тисяча чотириста означає, скільки опадів випало усього. Чим вище стовпчик, тим більша кількість опадів. А тепер пару лайфхаків. Якщо ось ця крива має вигляд гори, це північна півкуля. Якщо має вигляд ями, це південна півкуля. Чим вище гора або чим глибше яма, тим ми далі від екватора і ближче до полюса. Якщо ось ця крива температури майже ідеально рівна, тоді ми на екваторі. Даний тип клімату за цією кліматодіаграмою – це субекваторіальний, тому що невелика амплітуда коливання температури і опади переважають влітку. Якщо опади будуть переважати в зимові місяці, то скоріш за все, що це субтропічний середземноморський тип клімату. Підписуйся, щоб вивчати географію в кайф.